Всіх вітаю з Епіцентру. Це такий в Одесі Епіцентр Експрес називається, якби маленького формату. Я знаю, що вони є в різних містах, бачила, якось також блогери показували в Києві. Бачите, тут кафе таке зручне прямо на вході. Я хочу подивитись, які будуть акції до Чорної п'ятниці, що мені буде попадатись в цьому, ну, якби такий формат, щоб вам показати, що це за формат магазину. Це не такий великий Епіцентр, як зазвичай ви звикли. Я зразу бачу, дивіться, я не показувала такі позиції, у них є шкарпетки, і це зразу написано, що це Black Friday, 70% знижечка, вигода. Подивимось, ця акція у них діє з 24.11, ну, не написано до якого. Ось такі шкарпетки, ну, трішки як новорічні. Так, дивіться, вони 59,40, на них 70% знижка, а коштували 198 гривень. Ось такі також можна і на подаруночок, вони класно виглядають, дуже м'якенькі. Лавін, да? Чи я неправильно читаю? Ні, лануїт, щось таке. Я не знаю, що це. Текстиль, Епіцентр, це виробник, вказано поліестер, Берковецька, Київ, Україна, імпортер. Вказано у документації. Цікаво, у документації сказано, <laughs> хто виробник. Так, дивимось далі. 49 гривень коштують такі шкарпеточки, також в новорічному. Ну, як махрові такі, пухкенькі, довгенькі оці 49, а коштували 165. Ялиночка жіночі, поліестер. Бачите, склад прям написано тут, поліестер. Також шкарпетки, оленятко. Ось такі прям довгі, теплі, класні. Дивіться, які вони такі всередині, ось такі м'якенькі, прям класні. Ось ці коштують 279, а коштували 400 гривень. 30% знижка, 100% акрил написано. Знижечка ще на такі шкарпеточки, ось в чорному кольорі показую, також довгі. Вони дешевші, ніж оці червоні, бачите, 119 гривень, тому що на них аж 70% знижка замість 398. І ці ж також коштували 398, але на чорні чомусь знижка більше і на сірі. Ось от такі довгі, пухкенькі, і ці також сіренькі, 70% знижка, бачите. Далі. Ой, а це щось таке цікаве, такі будиночки. Показую спочатку, що тут. Це у нас називається подушка.
Для декорації. Бачите, яка подушка? Нічого собі, така вона велика, широка ця подушка. Так, вона 659 коштує, хатинка з червоним. Ось такі хатинки по 659. Ну, це просто на них знижка, це не Чорна п'ятниця. Також є пледи ось цієї ж компанії, виготовлено жовтень. Ну, не написано, да, де виготовлено. 599 коштує такий плед. Дизайн Christmas, бачите, да? Це різдвяний дизайн, 599, 200 на 220. Є ось такий зелений зі сніжинками в синьому кольорі. Тут мало міста, я вам прям іздалеку не можу показати. Ну, такі ось подушки я вам показувала. Тут багато цих різних пледів. Є також подарункові набори. Ось бачу акція. Подарунковий набор. 11% знижечка. Лусунчик 399 гривень за 725 грам. Ось в такому пакуночку. Буду показувати вам більше там, де є акції. Акція з Новим роком. Ось такий пакуночок. Цукерка асорті від Конті. Ось такий. Пакунок 197 грам, коштує 56 гривень. Далі дивимося, що тут цікаво. Мені самі цікаво. Я в такому епіцентрі ще не була. Я взагалі в цьому епіцентрі вперше бачу ось акція. Ну, гарні ці позначки, зразу видно. Штопор компактний. А ну-ка, штопор. Це цікаво, 55 гривень. Ух ти, який цікавий штопор. Компактний. Бачите, він як закривається отак. Ой. <laughs> Ладно, я потім його положу, а то він такий, знаєте, хлипкенький. 55 гривень, 20% знижка. Також набір дозаторів для пляшок. Ось, бачите, дозатори, їх два тут іде, цих дозатора. 135 гривень замість 159. Невелика знижка, а все-таки цікава позиція, набір дозаторів. Так, і ось знижка, дивіться, на який класний штопор. Всього 8%. Щось як для <laughs> Чорної п'ятниці не дуже. Ну, а штопор класний. А цікаво, хто його робить, такий штопор. Це 229 він коштує. Виготовлено матеріал. Ви бачите, як в них все по-хитрому. Я не бачу, де це виготовлено. Десь можна подивитись, але не показано. Тому, мабуть, в Китаї. Так, а це у нас також набір дозаторів 135 гривень. Тут нічого більше немає на знижках. Я вам показую, який в них є асортимент. Тут дивіться, які пляшки цікаві, графіни з такими кришечками. Такі прям, знаєте, міцні кришки. Дійсно пробкові. Ось. Ось такі графіни, ну просто покажу, хоч і без знижки. 255, оцей графін на 500 мл, і на літр 284. Ну, мені подобається, він класно так закривається, така пробка оця, ну, класна. Ой, тарілка, гляньте, яка, ой, яка гарна тарілка.
Класно прям. Ну, може, за те, що на неї так світло ще падає. У них, бачите, яке світло таке цікаве. Воно як переломлює, да, так, 414 гривень. І така ось, дивіться, як воно новорічна. Ну, ми бачили, я вам показувала там багато в великих епіцентрах цього посуду, 645 тарілка і 335. Також ось Чорна п'ятниця, бачу. Така тарілочка. Ну, тут така невеличка знижка 5%, 123 гривні. Ось з таким обідком, вона така як хендмейд, начебто вручна робота. 123 гривні, а тут 7%, 186, більш глибока 22 сантиметри. Ну, а виглядає приємно. І на дотик така приємна. Я знижки. Шукаю знижки на Чорну п'ятницю. Хочу вам показати більше знижок. Все ж таки, ось, бачу знижечки на Чорну п'ятницю. Тут уже, бачите, на тарілки люмінар 36%, 69 ось така тарілочка. О, дивіться, вона так зроблена з такими прозорими рисочками, можна так сказати, да? Так як переломлює світло. Така більш цікава, 69 гривень ця тарілочка червона, 21,5 сантиметра написано. Так, а скільки коштувала? А коштувала вона, до речі, 110 гривень. Також ось така тарілочка, ну, звичайна, як би сказати, просто рівна тарілка, 64, 19 сантиметрів і велика 25 сантиметрів 69. В такому дизайні. От саме на цей дизайн знижка на Чорну п'ятницю. Чорна п'ятниця. Так, ну Чорна ж п'ятниця вже у них розпочалась. Сьогодні ще не п'ятниця, але ж це ви розумієте, це все Чорна п'ятниця. Так, 45% знижка, ось дивіться, на цей кухоль. У них це чашка називається, в інших магазинах пишуть кухоль. Так, оце чашечка така, 63 гривні, а коштувала вона 115. Порцеляна. Порцеляна така чашка, 63 гривні. Ось такий дизайн. Така широка чашка, ну, в такому різному дизайні. Більш-менш вони схожі між собою. Ну, написано, бачите, коштувала 115, 63 гривні. Ага, ось буде знижка. Так, оцей штопор я вам показала, а тут ще консервний ніж. 15% знижка, 305 гривень. Дивимось. Ось отакий ніж. А, відкривати консерву. Ой, цікаво, ніколи таким ножом не користувалася. Він коштував 359 гривень. Консервний ніж. Знижка також діє на набір мірних ложок. Ось такої фірми, може хтось знає. Так, 107 гривень, а коштували 119. І 15% знижечка лопатка силіконова буде за 40, ну, є вже за 49,90. Лопаточка силіконова.
Вінчик, отакий середній вінчик. Ось такої фірми. Red Pedrini. 15% знижка. Написано сталь пластик 197. Ну, тут, зрозуміло, пластик, тут сталь 197 гривень. Так, щоб нічого не пропустити зі знижечками. Далі, знижка тут, ого, 50% знижка. Ополовник, нічого собі, він 829 коштував. Ось такий ополовник, а зараз коштує 415, 50% знижка. Ось такий преміум ополовник. Так, написано, який в нього розмір, 32 сантиметри. Ось оцей ополовничок. Ну да, він зручний такий, знаєте, така в нього зручна ця металева, але вона така не скользить. І також ополовник з пластиковою такою ручкою, з пластику, 408 гривень. Тут 15% знижка, бачите? 408 гривень, а цей преміум більше, 50% знижка. І поруч ще такий, 32 сантиметри. Та це такий же. 300, ні, не такий же, чомусь 320, а цей 415, 32 і 32 сантиметри. Вони все-таки відрізняються між собою чимось. Чимось вони відрізняються. Знижечки діють на товкачку. Товкачка, це все фламберг. Оця товкачка така цікава. 28 сантиметрів, 50% знижка, 415 гривень. Отака товкачка, така ж зручна в неї ручка. Слухайте, ці ручки, вони в них зручні, ось цієї фірми. 50% знижка на шумівку, ось таку також зі зручною ручкою, ось така шумівка, вона 32 сантиметри. Бачите, 395 гривень. І ось така лопатка, також на неї 50% знижка, 190 гривень, 31 сантиметр. Ну, це як написано преміум. Така ціна. Знижечка діє 20% на ключ для консервованих банок. Знову таки ключ для консервованих банок. Який він цікавий, слухайте, цей ключ. Так, 183 гривні замість 229. Тут нічого я не бачу. Я вам просто і показую так, щоб ви знали, який в них є асортимент. Ось в цих маленьких, можна сказати, ну не в таких прям і маленьких, але більш компактних в епіцентрах. Сокирка кухонна 765 гривень. Показую вам сокирку кухонну. Така сокирка ось. Кухонна 17 сантиметрів з нержавіючої сталі. Була 1020, зараз 765 гривень. Ось така вигода. Також тут 540 ніж коштує, 25% знижка з нержавіючої сталі. І такий менший, ніж 390.
Це 12,7 см, ось такий ніж, подвину сюди. 12,7, а ось оцей 17,7 ніж. І ще ножі, їх прям тут, дивлюсь, розбирають ці ножі. 461 гривня, отакий ніж, 30% знижка, 21,5 см. Такий ніж. Ось, може, знаєте таку фірму. Кьонен, ні, Кьохен. 433, мабуть, німецький, да? Делюкс. 30% знижка, 433. І маленький такий ніж 9,4 см цієї ж фірми. Ось все написано, 9,4 см, 979 гривень. Вибір ножів тут файний. Є сокирка, є ножі, є знижки на Чорну п'ятницю. Далі знижечка ось на таку позицію. Дошка 30 на 20, 159. Ой, яка вона прикольна на дотик, слухайте, 20% знижка. Бачите, пластик. Ось така дошка 159 і маленька ось така дошка ще за 79 гривень. Дошка, 20% на неї знижечка. Вона 20 на 15 сантиметрів. Також бачу, що її купують. Та й оцю внизу купують, дві залишилось. 215 гривень, тут 35 на 25. Також ось от така вона, як, що написано, пластик, ну він такий, знаєте, приємний на дотик, і видно, що він не буде скользіть, як буде українською. <laughs> Такі дошки. Кастрюлі по акціям. Ну, все коментувати не буду, так вам покажу. Так, а тут що у нас від шеф-кухара? Такі ж кастрюлі з Клопотенко. Ага, тут також цікаві люди намальовані, да? Шеф-кухар. 795, 50% знижка. 2,7 літри така кастрюля. Ось, бачите, 2,7, ну, не буду я її відкривати. На 50% знижка. І з Клопотенко також 50% знижка. Є на 0,7, 445, на 1,2, 495 кастрюлі. Кастрюль тут багато. А це його кастрюля, цікаво, ні, це друга. Хоч, ну, думала, може, дістали, щоб подивитись. Хотіла подивитись, як вона виглядає від Клопотенка та кастрюля. Сковорідочки, дивіться, які в наборі йдуть. Сковорідка 20 сантиметрів з силіконовою цією такою, силіконова пензлик це називається, о, українською, з таким пензликом в подарунок. Пензлик за 470 гривень, оця Сковорідка. Вона 20 см, Smart Chef, алюмінієва з пензликом силіконовим. Бачите, отак вона виглядає. А коштувала ця сковорідка 940, 50% знижка. Ще й пензлик такий в подарунок іде. Це Чорна п'ятниця. Також Чорна п'ятниця – це вже більшого розміру. Без пензлика в подарунок 735, 28 сантиметрів. Ось така сковорідочка. Так, двигаємось далі. Тут так багато всього. Ну, все я так не зможу показати. Покажу більше, де ще знижки знайду цікаві. Тому що буде дуже, дуже довге відео. Так, ну тут знижок я не бачу. Не бачу. Так, асортимент вам показую, що тут продають і рушнички. Угу, тапочки продають ось за знижками. Набір. Це набір капців, бачите, 229 гривень, 36% знижка. Ось набір для друзів різних кольорів. Ось такий набір в такому великому капці. Складаєте дуже зручно. Також можна перевірити ціну в Епіцентрі. Сканер стоїть. Також це зручно. Далі бачимо, великими буквами написано тут відділ декору. Ось такі вази подивимось, да? Вон керамічні, вони коштували, ну тут 10% знижка. По 20 см вази. В такому дизайні і в такому дизайні. По 441 гривні. Ну, невелика така знижка. Тут у нас 40% знижка ось на цю вазу, таку цікаву, в чорному кольорі. Не знаю, дістати, може її, щоб так показати вам. Ось така 40% знижка йде ваза. Вона в висоту 13, ні, 13 в ширину, а 24 в висоту. Чорна матова, 40% знижка, вона 228 гривень коштує. Показую вам асортимент тут в декорі. Що тут є? Ось є ще такі штучні квіти. Штучна рослина, хочу її дістати. 299 гривень. Гарненька така рослина. На неї знижка 25% на цю штучну рослину. В білому горщику. Вони всі в білому горщику. Це все вони ж там далі. Далі ось яка ваза, дивіться, цікава. Ну, на неї тільки 10% знижка, 449 гривень така ваза коштує.
А це вже ось штучні рослини, більш такі великі. О, такі мені подобається лаванда. Така вона важкенька, ця лаванда, в горщику, в біленькому. Ось ця, що менше за розміром, коштує 288, 24 сантиметра. Ось така більша за розміром. Хочу показати, як вона виглядає. Цей горщик в неї цікаво. Ну, така гарна, дуже. Мені подобається лаванда. 416 гривень, 20% знижка. На такі ще штучні рослинки, дивіться, які. Також мені подобається. 419 гривень 39, да, сантиметрів, 39 і 30 сантиметрів 330, 40% знижка. Гарні кольори такі, прям яскраві. Ну, вона така важкенька, оце мені так подобається, зроблена як такого, ну, по типу цемент. Ну, якось так горщик виглядає. Ну, прикольно. Ось такі ці рослинки. Багато тут різних штучних рослин, як для маленького епіцентру. Ще така ваза 595. І ось ваза також на знижки. Чорна п'ятниця 209 гривень, 45% знижка. Сіра 27 в висоту, 27,7 навіть. Ось така сіра ваза. Ой, а дивіться, які у них цікаві ось квіти. Ну, вони без знижки, я просто вам покажу. По 590, по 290. Ось такі квіти. Я там не бачила, до речі, в тому ну, в тих великих епіцентрах. А ось така 690. Так підвісити. Цікава позиція, мені подобається. Косметика тут є, битова хімія, побутова техніка. Ну, трішки покажу. Ой, тут прям, дивіться, на побутову техніку у них кілька знижок. Майже на всі позиції. Ну, бачите, да? 18%, 20%. Зараз буду вам найбільші показувати, щоб все не коментувати. Ви там можете на паузу нажимати, що вас цікавить, ви подивитесь. Тут 17% знижка. Ну, такі знижки не супер великі, як для Чорної п'ятниці, але є. Ну, 25, бачимо, праска. Так, 25% знижка. Оця праска коштувала 1199, зараз 899. Ось така праска важкенька. Показую вам, що за праска.
О, оця, гляньте, який колір в неї шикарний. 1444, 10% знижка всього. Так, хочу показати, може, десь, знаєте, є велика знижка, ну, 17% знижка. Бачите, на ці блендери Braun. Тут у нас Moulinex 38% знижка, блендер ручний Moulinex 2099, а коштував 3400. Ось оцей Moulinex. Якщо тут якось показати, ось показую вам більш-менш характеристики його. Тіфаль. На Тіфаль у нас знижка 23%. Блендер. Ну і ось також покажу вам трішки, що тут видно, може щось ви подивитесь, якщо комусь треба блендер. Тут намальовано так більш-менш, може, зрозуміло. Знижка. Термочайник. Ой, такий чайник тут яскравий, жовтий. 799, 20% знижка. І ще ось такий термочайник 399. Тут знижка на термочайник 44% на цей біленький, 499 гривень. Ось так покажу вам його, може щось буде зрозуміло. Знижки на мікрохвильовки 24%. Samsung, до речі, ось такі мікрохвильовки. Коштувала 4500, а зараз 3400 мікрохвильовка. Ну, я вам так от покажу, а ви, може, на сайті подивитесь, якщо кому треба характеристики. Така ось мікрохвильова піч, знижка 39%, експерт, 1998 гривень. Ось така знижечка. Тіфаль. О, Тіфаль, подивимось, скільки тут. 30% знижка. Мультипіч. Мультипіч 6199 коштує. Ось така мультипіч. Там ще й фрі можна готувати, я бачу. Так, трішки покажу. Ну, ви бачите, що на техніку можна приїхати і обрати, якщо вам треба, пилососи йдуть зі знижками. А ну, українською таки буде. Ні, пилосмок. Пилосмок. Ось пилосмоки йдуть зі знижками 36%. Ось такий пилосмок. Далі наверху там також іде зі знижками, я бачу. Ось пилосос Ровента, пилосмок. Також 5799. І о, пилосмок робот 5999, 33% знижка. А ну-ка дивимось, до 120 хвилин безперервної роботи, вологе та сухе прибирання, вологе також. Керування за допомогою додатку.
Потужніше всмоктує до 4 КПА. Так, а коштував він, бачите, 8 900, 9 тисяч він коштував, а коштує зараз 6. Ну, гарна знижка. Такий ще ось робот, пилосмокт за 7399, на нього знижка 56%. Нічого собі. Білий, 56%. Дивимось, що тут написано. Що тут написано? Угу. Ну, якщо щось зрозуміли. <laughs> Ну, знижок багато. Дуже. Так, а тут прям щось виділено. Ну, це чайник скляний, бачите, всього 17% знижка. Так, я на цьому буду зупинятися. <laughs> Я вам хотіла показати, які будуть знижки в Епіцентрі. Ну, є, вони вже діють. На Чорну п'ятницю ці знижки діють вже. Так що приїжджайте, обирайте. І хотіла просто показати Епіцентр Експрес, як він виглядає, що тут продають в цих маленьких епіцентрах. Потім ще буду огляди робити з нього. Він знаходиться у нас в центрі. Я залишу в описі під відео адресу на Великій Арнаутській. Ну, саме за якою адресою. Він відчинився начебто влітку ось цей Епіцентр. Ну, тут все є, все по чуть-чуть і є. І кафе мені сподобалось на вході, зараз буду пити каву. <laughs> Це я люблю. Ну, тим паче, коли комфортно, тепло, я роздяглася, мені комфортно тут знімати. Бачите, швабри будуть, ну, є на знижках по 20%. Швабри ось такі на знижечках. Тут в цьому відділі, до речі, багато знижок. 183 гривні ось така швабра, 30% знижка, 42 сантиметри. Гривня Петрівна, ось така, 42 сантиметри. Економія. На змінну насадку 50% економії ще можна отримати. Також ось така швабра 129 гривень. Дивіться, 20% знижка. І така швабра 362 гривні. Фрекенбок. Показую вам. І ось кілька швабри прямо зі знижками. А тут у нас швабра універсальна 611. А це що? Це швабра. Я думала, на оці набори також знижка. Да, є ось на такий набір. Бачите, совок і віник високий. Совок плюс щітка з довгою ручкою 500 гривень, 20% знижка.
І ось такий ще совок. Щітка для підлоги з рукояткою бейбі. Ось. Ось така щітка з рукояткою, довга така рукоятка 120 см, 235 гривень. Тут написані знижки у них ідуть. Знижка для прання, бачите, Персіл Колор, 26 дисків 399, 13 228. Також Перволь 13, 40% знижка 178 і 178. Ось оці позиції всі йдуть за знижками, по 40% знижка на капсули для прання. Там якось навіть виділено слово «акція». Можна просто піти і подивитися, що по акціям. Такі позиції також на акціях. Це для вікон, так, швабра для вікон з гнучкою ручкою 283. Це у нас швабра роликова з подвійним віджимом Флора 447. Така прям цікава. І 109 запаска до швабри коштує, 20% знижка. Бачите, прям виділені отак позиції у них ідуть по 134 гривні. Це кондиціонер 760 мл. Ось такий пахучий кондиціонер, він дуже такий пахучий. Тут і вішаки є. І ось такі йдуть рукавички Петрівна, ця гривня за 47. Також знижечка. Тут багато знижок. Ну, приїжджайте, дивіться, дуже багато знижок на Чорну п'ятницю в Епіцентрі. Я нагадую, я була в Епіцентрі, в центрі міста Одеса, це Епіцентр Експрес. Є і новорічні, як бачите, тут приладдя, і декор, і ось для котів, собак. Все є потрішку, всього тут хватає. І навіть є дуже зручне кафе велике. Зараз піду пити каву. До зустрічі на моєму каналі. Дякую, що пишете, підписуєтесь на мій канал. Мені це дуже приємно. Всім мирного неба і пока!